Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, у небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Зараз у нас заняття з математики, і починаємо ми наше заняття з лічби. Рахуємо від одного до п'яти.
Один, два, три, четыре, пять.
Молодець. А тепер в зворотньому напрямку від п'яти до одного.
Пять, четыре, три, два, один.
Молодець, розумничка. Назви, будь ласка, сусідів числа два.
Три,
Хоча
один, четыре.
Так, спочатку називаємо попереднє, а потім наступне. Сусіди числа два, один і три. А сусіди числа три?
Два и четыре.
Молодець. А сусіди числа чотири?
Три и пять.
три і п'ять. Добре, молодець. Скажи, будь ласка, яка циферка сховалась?
Два.
Перевіряємо. Вірно. А тут яка циферка сховалась?
Один.
Перевіряємо.
Один.
Правильно, молодець. А тут яка циферка сховалась?
Четыре.
Перевіряємо. Чотири.
Четыре.
Так. А на цій картинці
Три.
яка?
Три.
А ну дивимось. Так, правильно, три.
Три.
Молодець. Так, перед вами намистин.
Мені погано чути?
Е, Ну, у мене інтернет щось пише, інтернет нестабіль... з'єднання нестабільне, можливо, через це. А ви мене чуєте добре?
Дуже добре.
Добре, добре.
Да, у мене трошечки проблемки зі звуком щось, мабуть. Так, погляньте, будь ласка, на картинку. Перед вами намистинки. Чи всі вони, чи всі ці намистинки однакові? Кірочка, намистинки однакові?
Ні.
Ні. А чим вони відрізняються?
Одним.
Розміром, молодець. А ще чим?
Громче.
Кольором.
Кольором, так. Одні намистинки які?
Маленькі і тини.
Так, маленькі і сині, а інші?
Друзі.
Великі і...
І великі.
Чуєш мене, бо в мене щось пропадаєш ти. Великі і жовті, так? А, а якої форми намистинки?
Так. Люди.
Круглої, правильно. Зараз ми маємо зібрати намисто з намистинок. Ось ниточка, чергую, чергуючи намистинки від е, малень, маленька велика, маленька велика. Ти будеш називати, яку намистинку я маю класти на ниточку, а я буду викладати. Називай, будь ласка, починаючи з маленької. Ми кладемо спочатку маленьку намистинку. Далі яка буде намистинка?
Маленька.
Далі маленька, велика, далі.
Велика. Велика.
Далі.
Маленька.
Маленька, далі.
Маленька.
Далі.
Велика.
Велика, далі.
Ще. Громче.
Велика. Маленька.
Так, маленька, далі.
Маленька.
Велика, далі.
Велика.
Після великої маленьку кладемо.
Маленька. Маленька.
Так, далі.
Велика.
Велика.
Давай, давай.
Так, є. Далі.
Маленька.
Маленька. Далі.
Маленька.
Поклала маленьку, далі.
Велика.
Велика, так, подивись, яке намистечко в нас утворилось, так?
Велика.
Ми чергували намистинки маленька, велика, маленька, велика. І ось таке намистечко у нас утворилось. Кірочка, порахуй, будь ласка, скільки намистинок великих?
Так.
Кірочка, скільки великих намистинок?
Да.
Порахуй.
Порахуй.
Один, два, три, четыре, пять.
Так, п'ять великих. А скільки, мал...
Тато по пять.
а скільки маленьких?
Один, два, четыре, пять.
П'ять.
Пять.
Так, отже, в нас п'ять маленьких і п'ять великих намистинок. Так, ми можемо сказати, що їх порівну, так, по п'ять. Добре, молодець. Зараз на картинці у нас є дві коробочки, маленька і велика. Кірочка, назви, будь ласка, іграшки, які ми можемо покласти в маленьку коробочку. Мікрофончик увімкни, Кірусь.
Мантилатату.
Маленьку конячку.
Куколку.
Правильно. Зараз не, не спіши, не спіши. Маленьку конячку, правильно. Ще яку іграшку?
Пять.
Ляльку. Так. Ой. Ще яку?
Телефон.
Телефон. Так, ще.
Плавает.
Дзигу покладемо?
А, так.
Тат.
Так, покладемо. А які ж іграшки підуть тоді в велику коробочку?
Кита.
Так, кіт. Далі.
Мячик.
М'ячик,
Матинт.
машина і, і трактор.
Трактор.
Порахуй, будь ласка, скільки іграшок в маленькій коробочці?
Один, два, три, четыре, четыре.
Чотири. А скільки у великій коробочці?
Один, два, три, четыре.
Теж чотири. Отже, чотири в маленькій, чотири у великій. Їх порівну. Так, добре. А давай ми ще пограємо в гру, яка називається «Знайдіть пару». Кірочка, знайди, будь ласка, пару біля ведмедя, яку ми покладемо картинку. Знайди пару.
Медведата.
Так, правильно, ведмежатко. Далі, а біля зайця?
Зайченята.
Зайченятко. А біля лисиці?
Лисенята.
Лисенятко. А біля вовка?
Вот лисенята.
Вовченятко. А біля білки?
Білченята.
Маленьке білченятко. Правильно, молодець. Скажи, будь ласка, як ти думаєш, хто тут зайвий? Подумай.
Собачонок.
Так, собачка, песик. А чому, Кірусь, тут зайвий песик?
Да он тут тут дети животные.
Так, а собачка?
Не дети.
Так, собачка – це домашня тваринка, правильно.
Домашние.
А порахуй, будь ласка, якою за рахунком стоїть собачка?
Чотири.
Четверта, треба сказати, так? Собачка четверта за рахунком, так. А тут, Кірочка, як ти думаєш, хто буде зайвий?
Мілка.
Білочка. А чому, Кірочка, білочка зайва?
Надо она дитя.
Так, вірно, бо вона дика тваринка. Скажи, будь ласка, а якою стоїть за рахунком білочка?
Два.
Друга, друга білочка, так? Так, добре, молодець. А тепер поглянь на цю картинку. Є дві коробочки. Коробочка ліворуч, яко- яка за розміром?
Батая велика.
Велика, а коробочка праворуч?
Нет.
Маленька. А ще є кубики. Кірочка, порахуй, скільки ти бачиш кубиків всього на картинці?
Один, два, три, чотири. Три.
Чотири. А скільки кубиків зеленого кольору?
Один. И он маленький. То ведь маленький.
Один, і він маленький. А скільки кубиків, кубиків синього кольору?
Три.
Так, і вони які?
Великий.
Великі. Як ти думаєш, в яку коробочку ми покладемо зелений кубик?
Маленький, маленький.
Так, в маленьку коробочку. А великі кубики ми покладемо в яку коробочку?
Великою.
У велику, так.
Великою.
Отже, де ж більше кубиків, скажи, будь ласка, у великій коробці чи у маленькій?
У великий.
Так, у великій коробці більше кубиків. Так, молодець, Кіруся. Так, наше заняття добігає закінчення. Ми сьогодні з тобою пригадали лічбу, сусідів числа, порівнювали предмети з, за розміром, шукали пару. І ти з усіма завданнями впоралась, тому що ти розумничка. Молодець, Кірусь, я дякую за роботу на занятті. Смайлик посміхається. Ану, посміхтись, так як смайлик дарує нам посмішку.
До побачення.
Посміхається і показує клас. Так, тому що ти молодець і гарно працювала. Все, до побачення.
До побачення.
Відпочивай, до наступної зустрічі. Гарного дня, до побачення.
До побачення.
Дякую.